Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчики! Доброго дня, шановні дорослі! Для того, щоб увесь рік бути здоровим та міцним, потрібно вживати у їжу вітаміни. А де ж взяти оті вітаміни? Ви не знаєте? Давайте разом поміркуємо, де ховаються вітаміни. Я вам відкрию маленьку таємницю. Вітаміни ховаються у овочах, ягодах, фруктах та в зелені. Малята, а де ж можна знайти оті овочі, зелень, фрукти, ягоди в зимову пору? Так, вірно, можна сходити до супермаркету. Але, наприклад, ось зелень вітамінну і корисну можна виростити власноруч. Пам'ятаєте, ми нещодавно з вами створювали міні-город на підвіконні. Пропоную вам подивитися, як він змінився. Лише погляньте, яка розкішна і красива зелень у нас з'явилася. Пригадайте, що ми з вами тут садили. Петрушку, цибулю і горошок. Ось так виглядає зараз соковита петрушечка. На тоненькому пагоні є уже по кілька листочків. Подекуди з'явилися різьблені листочки. А це солодкий горошок. На міцному гнучкому стеблі з'явилися кругленькі листочки. Вони настільки гладенькі, що від них відскакують капельки води. Краса заворожує. А ще з'явилися перші вусики, за допомогою яких горох може чіплятися до інших рослин. А ось ця красуня хрумка і соковита цибулька. Настав час робити їй гарну зачіску, адже подивіться, який розкішний урожай цибулі. Це її не зіпсує, при поливі вона знову дасть урожай. Діти, а ви знаєте, що корисного та смачного можна приготувати з цієї городини?
Горошок їдять у сирому вигляді, його додають до супів, готують з нього кашу, додають до салату або ж консервують. Цибуля – королева столу. З неї готують цибуляний суп, пиріг, цибуляні кільця і додають до усіх смачних страв. Петрушка прикрасить будь-яку страву та додасть неповторного аромату. А ще її додають до вітамінних коктейлів. Ця красуня просто скринька вітамінів. Малята зайчата, а що ж це таке мікрозелень? Та з чим її їдять? Мікрозелень – це такі овочі та зелень, які рекомендують усі поварі світу. І корисна тим, що у ній зберігається набагато більше корисних вітамінів, аніж у звичайній зелені. Слово «мікро» означає «маленький». Тобто це маленькі перші пагони овочів. Вони неймовірно смачні, корисні та красиві. Тому з легкістю додають шарму будь-якій страві. Тому ми сьогодні приготуємо красиві, корисні та смачні канапки. Для цього нам знадобиться кілька скибочок хліба, змащеним маслом або ж вершковим сиром. Можна додати овочі за вашим бажанням. А доповнимо ці смаколики мікрозеленню з нашого городу. Вчені стверджують, що якщо ми бачимо красиву страву, нам одразу хочеться її з'їсти. А ще яскраві кольори овочів та зелені піднімають людям настрій. Тож додамо до наших бутербродів дрібно нарізану цибульку, а ще зелень, яку я зрізала з нашого міні-городу. А якщо до приготування бутербродів залучити усіх членів сім'ї, то це стане чудовою сімейною традицією. Ще кілька хрумких і красивих листочків, і наші бутерброди готові. А якщо ви хочете зробити свою страву особливою або ж повеселитися, можемо зробити цибуляних восьминогів. Не чули про таких? Тоді дивіться. Беремо невеличкий шматочок пір'ячка цибулі і з однієї сторони ділимо на смужечки. Далі занурюємо у водичку і чекаємо магічного моменту. Таким же чином надриваємо й інші цибулинки та теж додаємо у воду.
Чим більше смужечок, тим більше схоже на восьминога. Перший восьминіжок уже готовий. Як бачите, смужечки цибулі у воді скручуються і схожі на щупальця восьминога.
А тепер, малята, давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні готували. Ми готували бутерброди, а можна ще сказати
канапка.
Зайчата, скажіть мені, будь ласка, чому поварі усього світу рекомендують їсти мікрозелень? Усе тому, що у мікрозелені дуже багато вітамінів, навіть більше, ніж у дозрівших овочів та зелені. А хто з вас скаже, як восьминоги потрапили до нас на тарілку? Молодці діти! Ми їх зробили з цибулі. Шановні дорослі, такими маленькими хитрощами можна зацікавити будь-яку дитину. Фантазуйте, грайтеся, виготовляйте щось своїми руками, готуйте разом в сімейному колі, створюйте власні сімейні традиції, і ваша дитина неодмінно полюбить їсти вітаміни. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. З нетерпінням чекаю ваших листів з фото та відео ваших міні-городів або ж
смачних канапок.
Бажаю вам гарного та вдалого дня. До зустрічі!